В принципі, ось такий результат. Вважаю, що результат хороший, нормальний.
Good meeting, and if we can have a good meeting, I'll set up a meeting with President Putin.
Я думаю, що результат буде дуже хорошим.
And if you'd like, I'll go to that meeting.
Я організую зустріч з президентом Путіним.
And not that I want to do that, but I will do that because we want to save a lot of people from
Якщо ви хочете, я приєднаюся.
Дональд Трамп прийняв президента Зеленського у Білому домі. Відбулася двостороння зустріч, друзі, лідерів держав, відкрите спілкування та закрите спілкування за участі європейських лідерів. Далі готується зустріч вже між Зеленським і Путіним. Після цього буде тристороння зустріч за участі трьох лідерів. Все найважливіше про зустріч у Білому домі. Підсумки, інсайти, публічні і ні, зібрала в цьому відео і зараз розповім. Додивіться обов'язково його до кінця і підпишіться на наш канал. Як бачите, ми працюємо і вночі, і вдень, і зранку, аби ви знали правду, якою некомфортною б вона не була. Погнали! Та почну, друзі, з іншого. Поки ввечері понеділка за закритими дверима тривали зустрічі Трампа, Зеленського та європейських лідерів, Російська Федерація продовжувала атакувати українські міста, демонструючи своє прагнення до миру. Вночі армія Російської Федерації атакувала нашу країну 270 дронами та 10 ракетами, повідомляють у повітряних силах. Головний удар спрямували по енергетичній та газовій інфраструктурі Полтавщини. Друзі, під ударами дронів «Камікадзе» опинилися Лубни і Кременчук. По Кременчуку додатково завдали ударів крилатими та балістичними ракетами. Оця активність тушок, яку ми бачили з вами ввечері, це якраз була підготовка до удару по Полтаві. Ну і поки росіяни тероризували наші міста, сили оборони зробили неймовірне. ЗСУ зупинили російський експорт нафти до Словаччини і Угорщини, друзі. Ну тут attention. В ніч на 18 серпня Сили оборони України завдали удару по нафтоперекачувальній станції Нікольської, яка за 500 кілометрів від українського кордону. В результаті влучання спалахнула пожежа, а перекачка нафти зупинена. Таким чином, Україна повністю знищила нафтопровід «Дружба», повідомив Мадяр. Дружбі кінець. І це прекрасно. Ви спитаєте, Яніна, так а що це дає? Від постачання нафти з Росії через нафтопровід «Дружба», друзі, залежить Угорщина, Словаччина, меншою мірою Чехія, яка в квітні 25-го року відмовилася від російської нафти. А головне, це б'є по гаманцю росіян. Для розуміння, день простою коштує 16 мільйонів доларів. Тому браво, наші сили оборони! Ви Неймовірні. Повертаюсь до переговорів у Білому домі. У попередньому відео я детально аналізувала прес-брифінг Трампа і Зеленського в овальному кабінеті. Сьогодні вночі випустила відео, хто не бачив, можете обов'язково його подивитися. Так само, як і трансляцію їхньої зустрічі. Ми все це робили на нашому каналі. Зараз концентруюся на загальних підсумках. Ну, передусім, Зеленський був підготовлений. Добре підготовлений до ментальної поведінки Трампа. Говорять, що це справа рук Кіра Стармера, прем'єр-міністра Великої Британії. Ну, там школа старої дипломатії, розуміння, хто є твоїм візаві на цих перемовинах. Ну, коротше, все було ок. Зеленський понад 10 разів подякував Трампу. Кажуть, минулого разу погано дякували. <laughs> Ось тримайте. Кажуть, був в поганому костюмі. Ось тримайте. Костюм був, так, в стилі Зеленського, але і водночас в дрес-коді до Білого дому. Тому все враховано з огляду на минулі помилки. І це добре. До речі, той придурок, який ставив питання минулого разу щодо того, чому Зеленський не в костюмі, цього разу теж був на прес-конференції, зауважив, що Зеленський гарно виглядає, вибачився. <laughs> Зеленський, до речі, непогано зреагував. Сказав, що окей, та, я сьогодні, бачите, в костюмі, я змінився, а ви, бачу, ні. Ви в тому ж костюмі, що й минулого разу. <laughs> Коротше, під'їбав його, що яким ти був придурок, таким ти і залишився. Але тоненько. Зараховано.
Це той, хто минулого разу на тебе напав. Я пам'ятаю. Вибачте, ви виглядаєте чудово.
Після двосторонньої зустрічі Трампа і Зеленського відбулися перемовини вже з європейськими лідерами. Ось вам розкажу головне, що ми винесли з цих перемовин. Прем'єрка Італії заявила, що сторони почнуть розглядати гарантії на кшталт гарантій статті 5 статуту НАТО. Після зустрічі Трамп повідомив, що сторони обговорювали, які саме гарантії нададуть різні європейські країни за координацію США. Він сказав: не знаю, чи можна це так визначити, але щось на кшталт НАТО.
Я рада, що ми почнемо з пропозиції.
Proposal, which is the, let's say, Article 5 model, which was Italian at the beginning.
Давайте скажімо, стаття 5, така модель на зразок статті 5.
So we are always ready to bring our proposals for peace, for dialogue.
Ми завжди раді робити готові робити пропозиції стосовно миру, діалогу.
It's something we have to build together to guarantee peace and to defend.
Ви, напевно, зараз подумали, Яніна, добре, щоб як з Будапештським меморандумом не було. Так, ви праві. Трамп вкотре повторив, що Україну не візьмуть до альянсу, але пообіцяв, що ми надамо їм дуже гарні безпекові гарантії.
Я вважаю, що президент Путін
In a very significant step, President Putin agreed that Russia would accept security guarantees for Ukraine, and this is one of the key points that we need to consider, and we're going to be considering that at the table also, who will do what, essentially.
погодиться з тим, що Україна повинна мати безпекові гарантії. Ми будемо говорити про це детальніше, хто буде робити що саме.
I'm optimistic that collectively we can reach an agreement that would deter any future Against Ukraine, and I actually think there won't be.
Однак я Позитивно налаштований.
I think that's even overrated, largely overrated, but we're going to find out.
Я думаю, що ми зможемо досягти такої колективної домовленості.
Активно обговорювали питання ceasefire – припинення вогню. Європейські лідери наполягали, що припинення вогню першочергове, що воно необхідне для можливого тристороннього саміту за участі Путіна.
І якщо чесно, то ми б всі хотіли бачити перемир'я, починаючи вже з наступної зустрічі. Я не можу уявити, щоб наступна зустріч відбулася без перемир'я. Тож давайте попрацюємо над цим, давайте спробуємо тиснути на Росію.
Трамп же заявив, що намагається завершити війни без попереднього перемир'я. Мовляв, за кілька тижнів зрозуміємо, чи це реалістично. До речі, друзі, Трамп перервав зустрічі з європейськими лідерами, щоб подзвонити Путіну, от прямо поки ті були в кабінеті. Дзвінок тривав 40 хвилин, розмова була відвертою та доволі конструктивною. Так описали діалог в Кремлі. Повернемося до європейців. Макрон заявив про бажання провести ще одну зустріч за участі Європи, оскільки їхня власна безпека також під загрозою. Схоже, країни ЄС неабияк усвідомили російську небезпеку. Зеленський заявив про пакет українських пропозицій щодо закупівлі американської зброї на 900 мільярдів доларів. Вони мають стати частиною гарантій безпеки. За його словами, питання цих власних гарантій формалізують на папері за 7-10 днів. Після чого відбудеться зустріч між Трампом, Путіним і Зеленським. Трамп буде модератором, посередником цього діалогу.
Гарантії безпеки, напевно, будуть розшиватись нашими партнерами, і буде все більше і більше деталей, і так як все це буде на папері, якимось чином формалізовано найближчий тиждень, 10 днів, як я вам і сказав.
Канцлер Німеччини заявив, що Трамп домовився про зустріч між Зеленським і Путіним впродовж наступних 2 тижнів. Де ж відбудеться ця зустріч? Reuters із посиланням на власні джерела пише, що місцем може стати Угорщина. Мовляв, країна-член ЄС і водночас дружня до Російської Федерації. Ну, щоб Путін не сцяв, що його арештують десь. Деталі цієї зустрічі наразі не розголошують.
Ми не знаємо ніяких деталей щодо двосторонньої зустрічі. Ми з президентом Сполучених Штатів Америки проговорювали питання, що всі сторони повинні продемонструвати бажання закінчення війни. І бажання закінчення війни – це дипломатична зустріч на рівні лідерів. Якщо одна чи інша сторона Не буде демонструвати бажання зустрітись, то ми будемо просити Сполучені Штати Америки відповідно діяти.
Друзі, що стосується територій. Зеленський на брифінгу після всіх зустрічей заявив: питання територій ми залишимо між мною і Путіним. Тобто питання того, що будуть росіяни вимагати і що Україна буде на це їм відповідати, буде оголошене вже під час цієї зустрічі, тобто приблизно за 2 тижні. Хоча західні медіа пишуть різне із цього приводу. Наприклад, Інститут вивчення війни припускає, що Зеленський може розглянути пропорційні обміни землями. Про це він сказав під час переговорів із Трампом. Цікаво, як це пропорційні і що про це говорить українська конституція. Говорили і про обмін. Мовляв, Трамп погодився, що треба обміняти всіх на всіх. Видання «Політіко» звертає увагу на ще кілька ключових моментів переговорів Зеленського і Трампа. Питання гарантій безпеки. Лідери ЄС зберуться у вівторок на екстрений дебрифінг. Тоді як Трамп заявив, що запланував власний післяматчевий дебрифінг із Путіним. Неочікувана позиція щодо безпеки. Президент США не виключив присутності американських військ в Україні. Але, друзі, акцентую, після завершення бойових дій. Тристоронні переговори. Дональд Трамп поставив жорсткі умови: або тристороння зустріч із ним, Зеленським і Путіним, або війна триватиме. Загалом же зустріч у Білому домі пройшла краще, ніж попередня. Це ми точно усвідомлюємо. Ну і символічного Зеленський подарував Трампу ключку для гольфу, передану українським військовим Картавцевим. Зеленський розповів, що воїн втратив ногу в перші місяці повномасштабного російського вторгнення, рятуючи побратимів. Гольф став для Костянтина частиною реабілітації і допоміг відновити рівновагу фізично і емоційно. Глава держави показав відео, в якому Костянтин Картавцев звертається із проханням до президента Трампа допомогти Україні закінчити війну справедливим і тривалим миром. Трамп прийняв подарунок і записав відео із подякою українському воїну за ключку.
Ми, бійці спеціального призначення ГУР МО України, звертаємось до вас про допомогу у зборі коштів на придбання автомобілю. Специфіка нашої роботи полягає в тому, щоб наше пересування не було поміченим та не привертало увагу. Тому нам потрібні авто, найбільш приближені до цивільних. Дякуємо кожному, хто долучиться до збору коштів.
Напишіть в коментарях, що думаєте щодо результатів цієї зустрічі. Це тягнення часу, це прогрес, чи це ваш варіант? Буде цікаво нам всім почитати. Ну і не забудьте на нас підписатися, поставити лайк цьому відео. В описі, друзі, ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Ми це робимо, як бачите, регулярно. Моє нічне відео за результатами зустрічі ви можете подивитися ось тут.